Всім привіт! Вітаю вас, мої любі мами! Мене звати Нана Боберська, в мене все про здорову вагітність та підготовку до легких пологів. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять помилок жінок під час пологів. Звідки я про них знаю і чому я взагалі буду вам їх розповідати?
Нана Боберська, доула, супроводжує пологи в місті Чернівці, онлайн та за кордоном. Твоя майбутня акушерка п'ять років займається підготовкою жінок до пологів.
Я підготувала більше ніж чотириста жінок, з яких вісімдесят шість відсотків народжують без зайвих медичних втручань. І я знаю про пологи все. Отож, перша найчастіша помилка – це використовувати під час пологів заборонені типи дихання. Я думаю, що кожна з вас вже передивилася відеоуроки про дихання на Ютубі, дивилася вже рекомендації в Тіктоці, дивилася так само в Інстаграм, навіть зараз от ви дивитеся мене. І якщо ви цю всю інформацію передивитеся, ви точно розумієте, що скрізь ідуть різні рекомендації. Ти не розумієш, кого взагалі слухати. І виходить, нібито ти багато всього знаєш, нібито в нас інформаційна ера, інформації в інтернеті купа, але по факту, що безпечно, що використовувати, що допоможе, ми цього всього не знаємо. Тому давайте так, запишіть зараз, які типи дихання є заборонений. Перший – це дихання собачкою. Ви його точно бачили, у фільмах ви його бачили. Більшість вагітних жінок, вони постійно дивуються, як це заборонений тип дихання, чому, чому його скрізь рекомендують, чому він заборонений. От якщо ви навіть зараз таким чином подихаєте одну хвилинку, але обов'язково сядьте або попросіть свого чоловіка, він не вагітний, <laughs> просимо його, подихай собачкою таким чином одну хвилину часу. Тоді жінка може відчувати, що в неї починається головокружіння, потім може бути таке, що темніє в очах, і навіть можна знепритомніти. І коли жінка таким чином починає дихати під час пологів, їй здається, все, я вже не можу, мені погано. Плюс такий швидкий тип дихання, він збуджує нашу нервову систему, і ми набагато сильніше починаємо відчувати біль під час пологів. А цього нам ну зовсім не потрібно. Тому так ми не дихаємо. І друге, під час пологів ми не затримуємо дихання. От приходить сильніша перейма. Зрозуміло, що вона приходить там без якогось там дзвіночка, що там підготуйся, підготуйся, зараз там тебе буде сильніша перейма. Е, не забудь, як тобі, який тип дихання тобі взагалі використовувати. Ні, приходить просто сильніша перейма, і інколи жінка хоче що? Отак стала, затримала дихання, тому що здається, що нібито ми можемо кудись від перейми втекти. Не можемо нікуди втекти. Втекти може хтось інший, жінка все одно залишається в пологах. І коли ми затримуємо дихання, знову-таки, в нас набагато болючіша перейма. У нас цей період так само тіло ще плюс зажимається від цього страху, що прийшла болючіша перейма, що взагалі робити.
І також у нас збільшиться ризик того, що малюк себе почне почувати погано. Або в цей момент в мене, я супроводжую пологи, буває таке, що ми з жінкою записуємо ка те ге, і в цей період до неї прийшла болючіша перейма сильніша, і вона затримує дихання. Одразу по ка те ге, по серцебиттю малюка видно, що воно падає. І я кажу їй: дихай. І ми з нею починаємо разом дихати, дивлячись там різні техніки дихання в залежності від відкриття шийки матки, да, в якому знаходиться жінка, або там звучання ми вже використовуємо після п'яти-шести сантиметрів. І в неї зразу йде серцебиття малюка хороше. Тому одразу запам'ятали, що нам не можна затримувати дихання. Друга найчастіша помилка жінок під час пологів – це йти на пологи одній, без партнера. Я знаю, що зараз така ситуація, що буває, що чоловік не може, чоловік за кордоном, чоловік військовий. Е, буває ситуація, що чоловік каже, я взагалі не можу йти на пологи. Про це, коли ми беремо чоловіка на пологи, коли не беремо, що має знати чоловік і так далі. Окремо можете подивитися відеоурок на моєму каналі, там я все детально розповіла. Але чому важливо не йти на пологи одній? Ви берете або чоловіка, але підготовленого чоловіка, або ви берете професійну підтримку доулу на пологи, або ви можете брати і чоловіка, і доулу. Тому що, якщо дивитися на наше законодавство, вагітна жінка має право на підтримку партнера під час пологів у вигляді однієї або двох осіб. Це ваше йде право. Чому я рекомендую брати? Тому що під час пологів вам потрібно партнер для виконання таких е, от фізичних функцій. Принести, подати, покликати акушерку, покликати лікаря, відвести вас в туалет, подати памперсні трусики, підготувати одяг. Тобто там є дуже багато функцій. Далі ваш партнер буде слідкувати, щоб не було зайвих медичних втручань під час пологів. Далі ваш партнер буде інформаційно вам допомагати, е, припустимо, як дихати. От навіть давайте банально, як дихати під час пологів. Коли відкриття там до чотирьох сантиметрів підходять одні типи дихання, чотири-сім сантиметрів інші типи дихання, вісім, десять, дванадцять сантиметрів треті типи дихання, під час потуг четверті типи дихання. Буде вам допомагати під час різних критичних ситуацій. О, пам'ятаєш, ми дивилися там, припустимо, хто готується до пологів зі мною, у відео з Нани про критичні ситуації під час пологів. Була ця критична ситуація, ось ми роб-, я роблю такий вид масажу, отакий вид аромамасла я використовую, в таку позицію ми стаємо, стільки-то переймів ти маєш бути в цій позиції. Або як правильно навіть мають бути твої ноги, стопи і так далі під час самих е, потуг. Або, припустимо, якщо йдуть, е, ти не можеш витужити дитину, які позиції стати, або навпаки стрімкі пологи, в яку позицію стати, щоб все-таки знизити ймовірність розривів. Це все робить партнер. Плюс те, що я помітила, коли є партнер під час пологів, набагато краще ставлення до жінки. Лікар розуміє, що є поруч людина, яка не знаходиться в пологах, в якої не виробляються гормони пологів, в якої завдання не народити, а людина, яка збоку орієнтується, аналізує, допомагає. І взагалі лікарі люблять, і вони навіть жінці кажуть, беріть партнера разом з собою, але підготовленого, підготовленого партнера не менше, ніж ви. Тому тоді це легші пологи з меншою кількістю медичних втручань та травматизму. Найбільша помилка жінки під час пологів – це народжувати лежачи на спині. Ви про це точно всі чули, але тепер давайте детально розберемо, чому саме. Перше, коли жінка лежить на спині, тоді відбуває дуже часто малюк, матка, вони вже великі, вони передавлюють і тиснуть на нижню порожнисту вену. Відповідно, ми маємо погіршення кровотока до матки, відповідно до матки прикріплена плацента, від плаценти до малюка через пуповину йде кров з поживними речовинами і киснем. І тут ми одразу можемо побачити, що в нас може навіть погіршити стан малюка, починає падати серцебиття. Відповідно, це призводить до зайвих медичних втручань. Далі, коли жінка лежить, не діє сила гравітації. Тобто сила цього земного тяжіння. Малюку набагато важче просуватись пологовими шляхами, йому важче вкрутитися, тому що малюки прям вкручуються в пологові шляхи. Відповідно, набагато важче народитися, і також це може спровокувати зайві медичні втручання, так як підтягування вакууму, епізіотомія, додатково ще може бути часто з цим всім розрив шийки матки, відповідно, це також травматизм має мами і малюка. Також, коли у нас жінка лежить на спині, в нас зменшується об'єм самого тазу. Відповідно, також малюку важче проходити пологові шляхи. Плюс, коли жінка лежить, у нас збільшується ризик того, що перейми і потуги вони можуть зупинятися. І ми маємо таку ситуацію, коли нам треба стимулювати пологову діяльність або щось робити, допомогти також малюку народитися. І, звісно, збільшується ризик травматизму від медичних втручань як мами, так і малюка. Тому важливо народжувати не лежачи на спині. Детально, які там позиції, які підходять при різних ситуаціях, які можуть відбуватися під час потуг, і так само позиції під час переймів. Це все ми розглядаємо на моєму авторському продукті з підготовки до пологів, щоб у вас було чітке розуміння, що робити. Не просто добре мати вертикальну позицію, і ви такі, яка це вертикальна позиція, ви нічого не можете згадати під час пологів. А ви згадуєте, о, я пробувала під час вагітності таку позицію, таку, таку, таку. Плюс, якщо ви щось забули, ви відкрили шпаргалочку, яка також є в моєму продукті, шпаргалочку ви відкрили пі ді еф-файл, картинка, опис, коли використовуємо і так далі, і нагадали і ви собі, і, припустимо, так само ваш партнер під час пологів.
І для тих, хто хоче підготуватись до пологів легко, заповнюйте анкетку під даним відео, і я дарую вам безкоштовний розбір того, як проходить ваша вагітність, ваш стан фізично під час вагітності, перші там дзвіночки, там симптоми того, що у вас можливі певні проблеми будуть з тілом уже в третьому триместрі вагітності або під час самих пологів. Якщо ви вже народжували, ми з вами проаналізуємо, як пройшли ваші попередні пологи та вагітність, тому що це те, над чим треба працювати зараз, щоб ця ситуація не повторилася, і ми складемо індивідуальний план підготовки до пологів. Четверта помилка жінок під час пологів – це тужитися, коли не тужить. Хто з вас, пишіть прямо в коментарях, бо це цікаво мені почитати іншим, чув про те, що в мене не було сил під час потуг. Я не мала сил витужити дитину. Я взагалі не відчувала тих потуг. Я взагалі не розуміла, чи це перейми, чи це потуги. Тобто в мене не було сил. Хто таке чув? Пишіть, або, можливо, хтось вже народжував, з цим стикався. Це перша ознака того, що жінка не дочекалася потуг. На потуги у жінки повністю міняється гормональний фон. Той, що був в переймах, це один, в потуги міняється гормональний фон. Виробляється більше гормонів адреналінової групи. Жінки просто отак відкриваються очі, іде прилив енергії, сил. І саме тіло, воно працює не тільки матка, а все тіло над тим, щоб малюк народився. Це неможливо не зрозуміти, це неможливо проспати. Так, це можливо, якщо, припустимо, епідуральна анестезія, так, це можливо, коли вас заставили тужитися без потуг, тобто, о, у вас відкриття десять сантиметрів, ну все, е, давайте тужитись. Ні, наша справа дочекатися саме потуг, а не тужитися на переймах. Е, також в пологах бувають такі ситуації, що може призупинитися пологова діяльність перед потугами, або яким чином зрозуміти, що саме потуги, це також ми детально розбираємо на моїй авторській підготовці, але ви повинні розуміти, що таке може бути. І п'ята помилка всіх вагітних жінок, це особливо тих, хто народжують вперше, бо ті, хто вже з досвідом, вони говорять, не підготовлена в пологове, я більше не піду. А ті, хто народжують вперше, то вони більше сподіваються на те, що оберу хорошого лікаря, хороший пологовий будинок, там найкращого, найдорожчого лікаря, і він мені скаже, як народжувати. Відповідно, сходжу на курси по підготовці до пологів в третьому триместрі вагітності, щоб нічого не забути. І там ви проходили на три уроки, і ви, в принципі, думаєте, що ви готові. Насправді ні. Тут важливо розуміти, що навіть якщо ви обираєте пологовий будинок, навіть якщо ви обираєте лікаря найкращого, вас обираєте акушерку, берете ще доулу, але все одно народжуєте ви. Як дихати, як проживати перейми, які позиції приймати, як відчувати своє тіло, як це тіло взагалі робити, підготувати до пологів, щоб вам не було дуже боляче, це все одно залежить від вас.
Навіть якщо ви домовляєтеся з лікарем, тут важливо розуміти, що лікар заходить один раз в дві-чотири години перевірити відкриття шийки матки. І все. Тут просто важливо розуміти функціонал кожного члена, е, учасника пологів. Тобто ваше завдання народжувати. Замість вас ніхто це не зможе робити. Чоловіка завдання допомагати, це фізична, інформаційна, е, психологічна ваша підтримка. Лікар, його задача взагалі допомагати в критичних ситуаціях, тобто коли йде мова про спасіння життя мами або і малюка. Акушерка до вас заходить частіше, тому що вона прийшла, поставила ка те ге, ой, хороше серцебиття дитинки, далі дихайтесь, розслабляйтеся і вийшла. Всі перейми будете ви і разом буде ваш партнер, там чоловік чи доула. Тому в першу чергу дуже важливо готувати себе. Лікар, пологовий будинок і навіть партнер – це лише доповнення. Перша основна наша увага – це йде саме на жінку. І тому всі інвестиції, які ви можете зробити в майбутнє здоров'я ваше, майбутнє здоров'я дитини, це йде інвестиції в свою здорову вагітність і підготовку до пологів. Тому що це не просто один день, це той день, від якого напряму залежить здоров'я ваше, здоров'я дитини, майбутні ваші сімейні стосунки з чоловіком і взагалі подальше ваше життя. І для тих, хто хоче підготуватись до пологів легко, заповнюйте анкетку під даним відео, і ми складемо індивідуальний план підготовки до пологів. Це йде безкоштовно. Розбір роблю або особисто я, або моя команда. Для цього потрібно тільки заповнити анкетку і потрапити на розбір. З вами ми зв'яжемось протягом двадцяти чотирьох годин. Вам дякую за увагу. Сподіваюся, даний відеоурок вам був точно корисним, ви записали це все для себе. Якщо не записали, передивіться, запишіть і обов'язково подивіться разом із партнером. Дякую, ваша Нана Боберська.